Великодніми писанками прикрасили центр Тернополя, зробили їх школярі міста та студенти Інституту мистецтв педагогічного університету. Тернополянам такі прикраси подобаються, вони по-особливому підіймають настрій.
Бо зараз перед великодніми святами, коли от в центрі вчора не було ще цих писанок різних, яєць кольорових, а сьогодні так радісно, зразу настрій піднімається хоч зранку. Знаєш, такий сонний, замучений. Ну, не знаю. Мені здається, все прекрасно, весна таки приходить.
Настрій хороший, звичайно, і писанки оригінально зробили. Досить гарно, і навіть місто стає таким, знаєте, прекрасним. І ну, хочеться бути тут.
Дуже гарно на площі так проходиш, дивишся, так аж веселіше стає.
Подобається. Дуже гарно.
Великодні писанки красуватимуться на деревах в центрі міста аж до 26 квітня, до початку фестивалю духовної пісні «Я там, де є благословення».